Вітаю! Викинув на YouTube каналі про Стерненка і Притулу, про те, що в них там, ну, як вони розказують, я показую там відео, вставляю, що вони те й не бачать на одне око, те й ще щось там не бачать, тобто вони такі сліпі, знаєте. А куча коментарів, там підтримку, ну, є запитання, що, мол, на що ти їх зачіпаєш, вони ж типу волонтери, вони там приносять багато користі. Друзі, може, ви не зрозуміли хтось, чому я записав це відео. Я записав його не проти Стерненка чи ще якогось волонтера. Я записав за людей, які, не дивлячись на те, що в них немає зору, вони служать все одно. Тому треба бути правдивими. Скажіть той саме Притула і Стерненко, не петляйте своїми інвалідностями, там, що у вас нема зору, там, чи погано ви бачите. Ви скажіть, що ми просто тут потрібніші більше, ми допомагаємо, бла-бла-бла-бла-бла. І все. І не потрібно це, що ми не бачимо, нас не беруть, бо ми. Дивіться, у мого друга в підрозділі водій один, без одного ока. В нього нема ока, йому вибило глаз. Все, немає. Але він служить, він возить, він водій, возить на передову хлопців і забирає їх назад. От, ну і нічого. В нього ж в підрозділі БПЛА служить без ноги хлопець на протезі, нічого. Ну, от про що мова йде? Тому не потрібно це. А то виходить у нас так, простій людині, як в Полтаві, я там викидав відео, за те, що він сказав, що в нього мінус 6 зір, ТЦКшник сказав, що виколи йому ручкою очі. А те, що Притула не бачить, то йому кажуть: "О, все класно, молодець, не будеш служити". Не зв'язуйте, будь ласка, це, не розказуйте цих історій. Я за те, що кожна людина має виконувати свою роботу. Якщо Притула, Стерненко допомагають, волонтерять, там все інше, нема питань, займайтесь, але говоріть правду. Ми не йдемо служити не за те, що в нас зір поганий, а ми не йдемо служити, бо ми допомагаємо більше і приносимо користі більше тут, чим принесемо там. Давайте з цього виходить, а не петлять. От і все. Тут все дуже просто. Дякую, хто зрозумів. От, підписуйтеся на наш YouTube канал аналогічний. Заходьте, підписуйтеся, будете дивитися там довгі відео, цікаві, з вставками, з роз'ясненнями, з коментарями, з усім. Дякую, до побачення.